Кожен день тут, у кримському сафарі-парку, розпочинають з годівлі папуг, страусів, мавп, а ще 60 левів, яким потрібно лише відбірне м'ясо.
Каждый лев в день съедает до 10 килограмм мяса. На потребность парка в сутки на количество наших львов больше, чем 500 килограмм мяса. В основном говядина, обязательно желательно. Ну и также у них входит в рационе свинина и дополнительно куриное мясо, живой корм.
Власники зоопарку зізнаються, кожну тварину купували за великі гроші. Наприклад, білий лев коштує 25 тисяч доларів, жираф – понад 40 тисяч. Та висока ціна – не найбільша проблема.
Будь то обезьяны, будь то птицы из Южной Америки или другие животные из других зоопарков. Животные – это очень большая проблема и с транспортировкой, и с приобретением, и с их адаптацией в новых условиях. Представьте себе, белые львы летели из Йоханнесбурга, из ЮАР. Нужно было сделать огромное количество документов. Жирафы летели стоя в самолете. 3 метра высота жирафа с коробкой.
Олег Зубков ділиться, у проект вклали близько 10 мільйонів доларів. Такий бізнес, каже підприємець, доволі специфічний, адже ні Україна, ні Європа не може похизуватися прибутковими зоопарками. Секретом рентабельності свого парку засновник вважає максимальну оптимізацію штату та витрат.
У нас нет тысячных штатов, которые есть в других зоопарках. К примеру, в Москве, в Киеве. Второе, что упрощенная система управления и контроля за состоянием животных. У нас, что называется, мясо у львов не воруют. Оно доходит до конечного потребителя.
Цього року подивитися на левів приїхало на 40% більше туристів, ніж минулого. Взимку ж кількість відвідувачів зменшується. Втім, охочих побачити африканську савану посеред кримського степу все одно вистачає.
Ощущение, не верится, что это действительность, <laughs> потому что все в телевизоре, а тут надо же. Пока еще не все видели, вот только львов, но очень интересно.
Наразі тварин у парку дедалі більшає. Зокрема, минулого року вперше в історії українських звіринців тут народилося жирафеня. Власник тайгану має намір закріпити такий успіх. У планах створити неподалік Білогорська ферму з розведення слонів та побудувати кримський колізей. Анастасія Іванцова, Олег Зайковський, Гліб Москвін. Новини, телеканал «Бізнес».